Треба чітко розуміти, що те, що понаприймалося в державному бюджеті України на чотирнадцятий рік, є свідченням того, що в такий спосіб була, були певні механізми відвернути увагу від державного бюджету України. І прийнявши відповідні закони, я думаю, що вони будуть піддаватися коригуванню. Чому? Тому що вже є позиція багатьох громадських організацій, є позиція багатьох міжнародних інституцій з приводу недемократичності відповідних законодавчих ініціатив. Обурені, ну і це нагнітання ще призведе це питання.
Влада після відмови від курсу євроінтеграції взяла шлях на згортання конституційних прав громадян, вважає Степан Барна.
Але я думаю, що штурму ніякого не буде. А я їм кажу, хлопці, то давайте виселяти їх не на підставі того, взагалі цирк.
Закони, за які шістнадцятого січня проголосували в парламенті, це крок назад в українській демократії.
Зробили сесію, начебто про виселення, кала тільки там на...
Що стосується недоторканності депутатів, то вона має бути знята, вважає Степан Барна, без винятку з усіх посадових осіб.
Та, та голова, голова міста, вона, вона, вона цікава така, що, що партії регіонів.
Але в даному випадку оцінити проголосований закон важко, каже депутат облради.
Та, та, та. Нам сьогодні складно говорити про необхідність того чи іншого кроку, спрямованого на зняття, наприклад, недоторканності з депутата Верховної Ради. Але тим не менше, ми маємо розуміти, що ці кроки всі спрямовані на те, щоб в якийсь певний спосіб обмежити дії опозиції. Оскільки єдине, що сьогодні ще стоїть між Беркутом і громадськістю, яка стоїть на Майдані, це є депутати Верховної Ради України від опозиції.
Схваленими напередодні законами депутати Верховної Ради обмежили свободу слова та низку базових прав українців, вважає і член штабу національного спротиву в Тернополі Марія Чашка.
Зустрітися під чиїмось будинком там в кількості десять чоловік, тому що було цієї підстави цього пролиття крові.
Активісти кажуть, ухвалені закони спрямовані на придушення масових протестів, які тривають в Україні вже майже два місяці.
Переконана, що за умови
Є питання і до процедури голосування, наголошує Марія Чашка.
піднімання рук і за кілька секунд називання великої цифри голосів «за», ну, я думаю, що це і, і мало би бути дуже показовим для, абсолютно для усього світу, нелегітимність прийняття таких рішень. А стосовно суті таких рішень, то це Україну намагаються е, перетворити навіть не в таку країну, як Білорусія, а в країну абсолютної диктатури. Країну, позбавлену усіх прав і свобод.
Активісти прогнозують посилення протестів серед українців. На неділю дев'ятнадцятого січня у Тернополі запланували народне віче.
Мусять бути прийняті важливі рішення і подальший покроковий план дій. І, власне, з цією метою ми і просимо прийти людей на віче. Найважливіше, щоб люди зараз не розчарувалися. Від нас чекають того, що ми розчаруємося, залякаємося, залякаємося і опустимо руки і скажемо, нічого вже з цього не вийде. От саме цього від нас очікують. Але українці, Україна не Росія, тому наша нація мудра, і я переконана, що зараз тільки з потрійною силою люди піднімуться.